Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме жовтня і я хочу поділитися з вами інформацією про саме більше, більше захворювання і, е, можна сказати, невиліковне – це рак дерев. Е, я вам покажу на зерняткових яблуня і груша. В моєму садку е, це європейський або простий рак. Як він виглядає? Зараз я постараюсь вам піднести камеру, щоб отаке розтріскування кори. Таке розтріскування. Його можна лікувати. Я вирізаю. Я попробував літом, нічого йому зробити не можна. Дивіться, тут вже сухе, а знизу ще живе. Спочатку появляється поморщення, хоча стовбур живий, але він починає морщитись зверху, із самого верху. Я пробував, я вам зараз піду до другого дерева покажу, я його врізав потрошки. Врізав, воно далі сохне. Врізав, знову така от шкірка розтріскується. Шкірка суха і кадмія нема. І навіть якби я зрізав в цьому місці, тут ще шкірка місцями ціла, жива, і видно, що кадмій є. Але далі, нижче, така ж сама історія, дивіться. От видно гарно. От. Так само розтріскано. Його можна лікувати, вирізати так. Хто хоче подивитись в інтернеті, є багато. Воно нічого, на мою думку, не дасть. Все рівно дерево пропаде. От дивіться, зрізав метр, якби я зрізав в цьому місці, пів метра нижче, те ж саме, дивіться, розтріскування. І шкірка сохне, кадмій пропадає. І так само нижче. Дивіться. Можна зрізати тільки тут, де нема такого розтріскування.
Тут, тут також було е, високе дерево, три двадцять три тридцять висотою. Я його потрошки різав, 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 різав і дорізав до, от вже думав, що в цьому місці дійсно живе буде рости. Ні. Так само воно все сохло аж до самого низу. Ось до. Я вже попробую зрізати. Дивіться, бачите, кора суха, кадмія нема. Аж тільки в цьому місці. Зараз я зріжу в цьому місці і в цьому місці може піти оці дві гілки, якусь з них я залишу, можливо, саму нижню. І з неї вже побачу, чи буде вона рости. Тоді щось привию на нього, на щеплення. Причин захворювання плодових дерев простим або європейським раком. В моєму випадку я підозрюю, що це не вистачало поливу. Вологи не вистачало. Цей рік я не поливав, бо було задорого трошки їздити. Воду мені треба возити із ставка, потім насосом качати. В цьому місці, де в мене груші, тут на метр, може видно таку, а може і більше завищення. Тут колись проходила іменно в цьому місці, де посаджені груші, дорога отаку. І грушам не вистачало вологи. Це одне припущення. Тому що по всім ознакам, які, ознакам, які в характеристиках цього захворювання, я все обробляю. Осінню обробляю карбамідом, тоді желізним купоросом, весною бордоською сумішю і також карбамідом. І ціле і весну, і літо всіма препаратами, як повинно бути. Не може бути в мене ні розтріскування кори, тому що дерева бордоською сумішю оброблені, вони до двох місяців стовбур має захист. При морозі не може розтріскатись також, бо причин дуже багато. І саме основне, що якщо є таке захворювання, це бактеріологічне захворювання, рак дерева, пташка сіла, І перенесла на друге здорове дерево. Не обов'язково, що пташка, люба комашка. Інфекція переноситься з дерева на дерево. Це дуже серйозне захворювання у саду. Можуть перенести на всі дерева остальні. Треба дуже дивитися гарно. При обрізці тепер цих дерев треба також дивитись дуже обережно, треба обробляти інструмент, бо перенесеться з одного дерева на друге і позахворюють остальні дерева. В садок можна занести із питомника, з розсадника, як де ви купуєте щепи. Також може бути, звідти можна занести. Обов'язково потрібно притримуватись агротехніки. І сорти дерев мають бути районовані. Якщо сорти дерев не районовані, вони будуть зимою підмерзати, літом їм не буде вистачати вологи, а можливо сильне сонце, опіки, і дерево почне хворіти. Якщо дерево починає хворіти, воно ослабляє і відразу буде прояв таких захворювань. Ну і різних других також можливо. Але рак – це сама більша проблема в садках. Його є декілька видів. В моєму садку я замітив, що це європейський. І лікувати я нічого не буду, я буду тільки зрізати. Так виглядає на яблуні. Таке саме розтріскування. Кора суха, кадмію нема. На прикладі цього дерева можете бачити, я всі зрізи були оброблені. За, де, за деревом все дивився і все рівно воно захворіло. Тут ось до, в цьому місці, навіть ще видно, що бордоська суміш, от мідь. Трошки видно, от сивина така. Я кожен рік обробляю дерева.
І все рівно захворіло. Отак. Лікувати його нема що. Це дерево, я прийшов до нього, вперся, та його все, нема. Один корінь залишився. Можливо, що щось і підділо корінь. Дерево ослабло. Результат ослабшого дерева — рак. Будь ласка. Що тут вже лікувати, я не знаю. Дуже багато є всяких способів для лікування. Я лікувати не буду. Такий варіант. От видно, що від бордоської суміші захист був, і все рівно дерево пропало. Дуже хороше дерево, сорт Star Crimson. Хотів мати плоди, але в результаті спочатку почали відмирати одна гілка, потім друга, і навіть не так, як в груші зверху, а просто сам, в самому нижньому ярусі. І все. Треба дуже придивлятися. Може, на самій ранній стадії треба було весною зрізати його або пообрізати гілки і обробити. Я цього не зробив, бо був зайнятий трішки. А тоді вже й бачу, що нема вже що і робити не стоїть. Так що, в кого є дерева, садочок невеличкий, придивляйтесь, бо це дуже велика проблема тоді буде. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.